Перед тим, як я прочитаю текст і запропоную тему для наших роздумів, одну ілюстрацію впродовж Сашиної промови, те, що він говорив. Мені завжди теж згадується цей випадок, коли рукопоклали молодого брата на пасторське служіння, і ось йому доручили відвідати з вечерею Господньою сестру, яка багато років вже була прикута до ліжка. Він прийшов, був молодий, прочитав текст, хай випробовує себе людина, і каже: сестричко, перевірте себе. Не може бути такого, щоб стільки років ви лежали без причини. Ви маєте себе перевірити. Ну, так він її наставив і пішов. Через місяць він знову приходить до неї. Вона каже: братику, ви знаєте, коли ви пішли минулого разу, я дуже довго плакала, молилася і питала у Бога. І ви знаєте, мені Бог відкрив причину, чого я лежу. Вона каже, в Святому Письмі написано, я був хворий і ви відвідали мене. Так от, щоб ви могли Христа відвідати, Бог мене поклав. Тобто не в тому <laughs> причина, що в ній якийсь був гріх, а в тому, що в ньому самому була. Це те, що Саша говорив. А я хотів сьогодні запропонувати нам добре знайомий текст, ну він якби дасть напрямок нашим роздумам. 11 розділ Євангелія від Луки, перших два вірші я прочитаю, далі читати не буду, бо ми знаємо, про що там йдеться. Євангеліє від Луки, 11 розділ, перших два вірші. Якось, коли він молився в одному місці і перестав, один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як Іоанн навчив своїх учнів. Він сказав їм: коли молитесь, кажіть: Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Друзі, я сьогодні хотів би говорити про молитву, і, в принципі, наше зібрання і промови всі вони були до цього сказані. Але не просто про молитву, а я би назвав так: Бог, який відповідає і не відповідає на молитву. Взагалі, друзі, молитва – це неймовірний дар, який Бог дав людям. І саме потреба молитися, вона відрізняє людину з-поміж іншого творіння. Ну, я вже і раніше говорив про це, якщо діток зараз запитати, от чи бачили вони, щоб молилися, наприклад, котики або кролики, або собачки. Ви бачили коли-небудь? Не бачив. І я не бачив. Моляться тільки люди. Чому? Тому що Бог створив людину за своєю подобою, здатною до спілкування і з потребою спілкування. Тобто, І коли людина молиться, кличе ім'я Господнє, в принципі, це вже свідчить про існування Бога. Так як тоді, коли, наприклад, дитина гукає маму, уже один цей поклик, він свідчить про те, що мама у дитини є. І, в принципі, ми не уявляємо жодної дитини, яку не мама народила. Як би там не було, можливо, хтось залишився в ранньому віці без мами, або мама відмовилася навіть від нього, але сам факт існування дитини говорить про те, що в нього є мама. Так само сам факт існування оцього пориву до Бога, молитви, говорить про те, що Бог існує. І це не вигадка. І ось молитва до Бога – це завжди дуже важлива тема, актуальна. І апостоли, які були біля Ісуса Христа, вони спостерігали за Ним, і вони спостерігали, що в його житті молитва займає особливе значення, місце і відіграє важливу роль. І коли Христос молився в одному місці і перестав, вони не перебивали його, вони чекали, чекали і дочекалися. До речі, дуже цікаво стосовно чекали і дочекалися. Мені згадується ще один випадок із життя Чарльза Сперджена, а точніше з його промов. Він розповідав, що одного разу один молодий чоловік сказав пастору, що каже: пане пастору, мені потрібно з вами поспілкуватися, у мене, ймовірно, духовні проблеми, мені потрібна особиста співбесіда з вами. Пастор каже: гаразд, приходь завтра вранці до мене додому, я тебе прийму. І ось той, чим раніше приходить до пастора, його завели в вітальню, і дружина каже: ну, трошечки доведеться почекати, бо чоловік ще молиться. Він почекав, через деякий час ця дружина зайшла, каже: ну, він ще молиться, ще почекайте трошки. Ну і так було довго, він вже думав, що про нього забулися. От, нагадав про себе, вона каже: та ні, він ще молиться. Коли пастор закінчив молитву і вийшов, то цей чоловік каже: ви знаєте, я все зрозумів.
Вилікувався.
Да, я все зрозумів, чому в мене проблеми. Ну, друзі, <clears throat> добре, це, як казав Гантовник, довгі збори на короткий шлях, тобто дуже просторий вступ. Але що мені хотілося сьогодні сказати?
Перше, Ісус Христос <clears throat> затверджує ту істину, що молитва – це не безрезультатне проведення часу, не безкорисне заняття. Ну, ми розуміємо, да? Що молитва – це надзвичайно важлива справа. Більше того, оправдана справа. Я думаю, що ми помічаємо, що саме для молитви у нас, в нашому житті християнському, найменше часу завжди. Ми завжди спішимо, ми завжди, у нас плани, у нас якісь зустрічі, ідеї, думки і так далі. І для молитви завжди чомусь бракує часу. Навіть наша молитва в дверях, вона часто настільки в швидкому ритмі відбувається, тому що нам вже потрібно кудись бігти. І інколи Господь робить так, що ми вже нікуди не поспішаємо. Пам'ятаєте перші дні, коли почалася війна, ми збиралися на зібрання, в той час, в який ми раніше не збиралися. Запровадили комендантську годину, ніхто нікуди не поспішав. Спішити було нікуди. І ви знаєте, Бог через ці обставини показує нам, що спілкування з Богом – це заняття надважливе. <clears throat> Далі. Ісус Христос, говорячи про молитву, учнів в першу чергу спрямовує до чого, а точніше не до чого, а до кого? До адресату молитви. Він каже, ви коли молитесь, моліться так: Отче наш, що на небесах. Тобто ваші молитви, вони будуть почуті. В Євангелії від Іоанна 16:24 Ісус Христос каже так: «Досі ви нічого не просили в ім'я Моє. Просіть і отримаєте, щоб радість ваша була досконала». Тобто відповідь на молитву, вона завжди дає радість нашим серцям, вона завжди підбадьорює. Але я хотів би звернути увагу нашу сьогодні на дуже цікаву сторону життя святих Божих людей. Друге послання до Коринфян. Ми вже не так давно читали з вами цей уривок. Це із хвилювань і переживань самого апостола Павла. Отже, 12 розділ, 8 вірш. Я прочитаю один тільки цей вірш. «Тричі благав я Господа про те, щоб він відступив від мене». Ми пам'ятаємо, про що йдеться. Йдеться про колючку в тілі, яка була в апостола Павла. В чому вона виявлялася, ми можемо тільки припускати. Але це була проблема серйозна, з якою апостолу Павлу було важко жити, важко смирятися, важко нести це було. І ось він говорить, я тричі благав Господа. Брати і сестри, <clears throat> благав Господа – це означало, що він молився до Бога про визволення.
Від цієї колючки в тілі. Як ви вважаєте, взагалі Бог молитви апостола Павла чув і сприймав? Чи, можливо, знаєте, як написано, що хто відвертає слух свій від слухання закону, того й молитва гидота. Можливо, Павло до такої категорії відносився чи ні? Ні. Ми знаємо, що молитви апостола Павла, вони були почуті Богом. Бог чув ці молитви. Ми знаємо, що апостол Павло молився за зцілення, і Бог зціляв. Ми знаємо, що апостол Павло молився за інші потреби людей, і Бог подавав. Так само і інші апостоли. Але тут, коли апостол Павло, обтяжений власною проблемою, звертається до Бога, Бог мовчить і не відповідає. Друзі, взагалі, я думаю, що більшість із нас, якщо не кожен із нас, стикалися з такою проблемою, що є та сфера або та проблема, яку ми тривалий час приносимо Богу в молитві, а Бог не відповідає. Таким чином, яким ми очікуємо. Буває так чи ні? Буває. І саме це ми називаємо колючкою в тілі. Це те, що позбавляє нас, в принципі, причин радіти. Це те, що дуже гнітить нас, це те, що не дає нам десь піднестися духом і так далі. І навіть коли всі радіють, а ти як тільки згадаєш про свою потребу, відразу зір свій опускаєш. Чому? Тому що воно тебе мучає, воно тебе гнітить, воно на тебе тисне і так далі. На прикладі апостола Павла я знаходжу наступний принцип. Бог відповідав на інші його молитви, а на цю молитву Бог мовчав до певного часу, потім відповів не так, як Павло очікував. Про що говорило мовчання Бога в цій сфері? Або коли Павло молився про цю потребу. Бог чув цю молитву чи ні? Чув. Так само чув, як і інші його молитви. Але на інші молитви Бог відповідав явно і відповідав відразу, а на цю молитву Бог мовчав. Хоча, здавалось би, самому апостолу Павлу могло видаватися, що саме ця потреба заслуговує негайного втручання Бога, миттєвої реакції. А Бог мовчав. Друзі, я хотів ось який принцип, щоб ми взяли для себе.
Якщо ми маємо досвід того, як Бог відповідає на молитви, тобто ми пережили це, коли помолилися і Бог послав. Я думаю, що всі ми можемо ділитися такими свідченнями. Але якщо ми маємо такі випадки, а в іншому чомусь ми молимося тривалий час і не отримуємо відповіді, то це говорить не про те, що Бог нас не чує, а це говорить про те, що в Бога є якийсь невідомий для нас дивний план, в якому Він використовує цю ситуацію, яка нас обтяжує і пригнічує. До речі, я повторюся, я раніше говорив, але якщо брати стосовно самого апостола Павла, він зрозумів одну дуже важливу деталь. Саме оця потреба позбавляла його або захищала його від головного ворога. Від якого?
Гордість.
Від гордості, абсолютно вірно. Саме завдяки цій потребі Павло був тим, ким він був. В нашому житті, можливо, якась потреба надзвичайно гнітить, вона дуже важка і нам уже важко з нею боротися. На інші молитви Бог відповідає. І ми дивуємося, а на цю мовчить. Друзі, не потрібно падати духом. Це означає, що Бог по-особливому нас проводить, Він особливо уважний до наших потреб. Якщо Він на одні наші молитви відповів, а на інші чи на іншу не спішить відповідати, то це означає, що Він чує. Це означає, що Він бачить. Це означає, що Він зацікавлений в нашому житті. Він зацікавлений в наших потребах. Тим більше ми маємо Його обітниці, які сказав Христос стосовно молитви. Більше того, коли ми гортаємо сторінки Писання, ми знаходимо подібні хвилювання у багатьох Божих дітей. Наприклад, була побожна пара, яка все життя шанувала Бога, Захарія і Єлисавета. І тільки в глибокій старості з'являється ангел і каже, пам'ятаєте, що він сказав? Молитви твої згадалися перед Богом. Тобто ви молилися багато десятків років про це. І вам здавалося, що ці молитви до стелі, все, вище не піднімаються. Бог не відповідає на ці молитви. Але прийшов час, коли Господь сказав, а чому? А у Бога свій план був. Значно кращий, значно величніший, значно радісніший для них, ніж якби вони природнім шляхом, як всі нормальні люди в 20-25 років стали батьками і виростили сина одного, двоє, п'ятеро, десятеро. Ні. Бог провів їх до глибокої старості. І в глибокій старості дав їм такого сина, що від народжених жінками не повставав більше.
І це була милість Божа. Пам'ятаєте, в книзі Даниїла слова, приходить Гавриїл до Даниїла і каже: слухай, на початку твоєї молитви я був посланий до тебе. А Даниїл молиться 3 тижні в пості, в боротьбі. І тільки під кінець 21-го дня приходить Гавриїл і говорить з ним, каже, та я з самого початку прийшов. А потрібна була оця боротьба. От, ну, і інші можна зараз наводити ілюстрації. Мені би хотілося сьогодні нам побажати наступне, щоб ми не падали духом, якщо якісь наші молитви протягом тривалого часу залишаються без Божої реакції, або ми її не бачимо, не чуємо і не розуміємо. Далі. Ми маємо пам'ятати, відповідати на молитви – це суверенітет Бога, це право Бога. Ніхто не може натиснути на нього і сказати: Боже, чому ти не відповідаєш? Ти мусиш відповісти. Не мусить. Він нікому нічого не винен. Він ні перед ким нічим не зобов'язаний. Але разом із тим, він відповідає. Він тримає, якби руку на пульсі. Тобто все під контролем. І він саме той Бог, який своєчасно дасть допомогу. І дасть її так, як ми, можливо, навіть не очікуємо. Тому що навіть і Святе Письмо каже, що Бог дасть нам більше, ніж те, про що просимо, і навіть те, про що думаємо. Ми не можемо уявити собі всього, яким шляхом поведе нас Бог. Тому пропоную, щоб ми схилили наші коліна і подякували нашому Богу. Перше, за можливість, право, змогу молитися. Друге, за обітниці, які дають нам гарантію, що Бог реагує і чує наші молитви. І з іншого боку, подякувати за те, що Бог за собою залишає право керувати нашим життям, відповідати на наші молитви і задовольняти наші потреби по Його волі для нашого блага, для слави Його. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за обітниці Твої, за те, що небо відкрите для тих, хто приймає Ісуса Христа, за те, що Ти вічний, святий Бог, але Ти зробив відкритим доступ до Тебе, до престолу благодаті. Подяка Тобі за обітниці Твої, за те, що ми можемо розраховувати на них, молячись до Тебе. І, Господи, дякую Тобі, що Ти залишаєш за собою право відповідати або не відповідати нам. Що Ти, Господи, керуєш нашим життям, що Ти коригуєш наші плани, що в Тебе є Твоя воля досконала, і яка спрямована на те, щоб дати нам добро і майбуття і прославити ім'я Твоє. Поблагослови, допоможи довіряти Тобі. Я, Господи, дякую Тобі за всі ті відповіді очевидні, які я бачу у своєму житті на молитви, коли Ти швидко відповідаєш, коли Ти відповідаєш ще перед проханням нашим. І я дякую Тобі, Господи, за те, коли Ти мовчиш на якісь наші прохання, мої прохання. Вірю, Господи, що Ти використовуєш все це для Твоєї слави, і кінець буде краще, ніж можна уявити. Хай Ти будеш прославлений в моєму житті, в житті кожної з нас. Почуй наші потреби, молитви. Хвала й поклоніння Тобі, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.